Я колись працював в музеї Києва, коли ще тільки формувався, і там треба було зал культури 19 століття, якісь фотографії, предмети і так далі. Нас послали в театральний музей, щоб там взяти фотографію, яку там буде представлено. І ці в музеї кажуть, ви знаєте, все прекрасна фотографія, яку тут бачите, оцю цю фігурку треба замалювати.
<laughs> Це був Петлюра?
А це був Петлюра. І я її не замалював, і весь совєтський час з 82-го року в музеї Києва висів в експозиції Петлюра. Знаєте, боялися, бо розуміли, що це величина. Його боявся певною мірою гетьман. Недаром же він його через місяць прийшов до влади, він його арештував. Арештували кілька людей, наприклад, Винниченка арештували також. Але Винниченка через день випустили, бо той, мабуть, ну, ніхто не знає, що він сказав, але, знаєте, як казав про Винниченка Сергій Єфремов, каже, пустіть, каже, буду цяцею. От він щось таке сказав, що його випустили. А Петлюра сидів в Лук'янівській аж до осені.